А що, якщо наступного разу після повернення з України ви дізнаєтесь, що ваш статус тимчасового захисту більше не діє? Це я про впровадження автоматичної системи на кордонах Шенгенської зони. І от ця новина не просто про нові правила на кордоні. Це частина набагато ширшого процесу трансформації Європейського Союзу, його переходу до більш контрольованої, технологічно розвиненої системи управління міграційними потоками. У глобальному вимірі ми бачимо поступове зникнення ось цієї старої Європи, яка покладалася на відкритість і довіру, та народження нової бюрократично ефективної Європи, цифровізованої, жорстко регульованої. От. І ось ця нова система Entry-Exit System, скорочена E S S, це не просто технічне нововведення, це ще один крок до створення фортеці Європа, де кордони контролюються не прикордонниками, а алгоритмами. Цей процес розгортається не лише в Європі. США, Канада, Велика Британія, навіть Китай і Об'єднані Арабські Емірати рухаються у тому ж самому напрямку – автоматизації контролю за іноземцями. Тобто це частина загального тренду. Держава все більше знає про кожного, хто її відвідує. Кожний рух фіксується, а ось ця невідомість для системи стає неможливою. Ось так. Для України це означає, що безвізовий режим з ЄС поступово стає менш, ну, так би мовити, вільним, але він, звісно, зберігається, але з новими обмеженнями. Реєстрацією, біометричним контролем, а згодом і платним в'їздом через систему E T S. Це більш розширена система, ось ця E S S. В принципі, те саме, тільки більш широко вона працюватиме. Ось, якщо не бачили відео, в мене є повне відео про ці дві системи, ось тут вони. Рекомендую вам подивитись, там я більш повно розказую про все це. Ось, тому що цю систему ще, здається, двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого хотіли запустити, і так і не запустили, перенесли її запуск на невизначений час. І чому ось ця новина зараз відбувається? Тому що п'ятого жовтня такі ж хочуть запустити нарешті цю ось цю електронну систему E E S. Ось так. І ось це перехід до нової моделі глобальної мобільності, де не людина вирішує, де їй бути, а система визначає, чи має вона право перебувати у тому чи іншому місці. І головне питання тут не в чергах на кордоні, як багато хто зараз розмовляє про це, що це викличе якісь черги, а в тому, що змінюється взагалі сам принцип свободи пересування у двадцять першому столітті. Тож давайте ще раз коротко, що це за звір такий Е С С і навіщо вона ЄС. Ця система відстежуватиме всі в'їзди та виїзди іноземців у єдиній шенгенській базі. Раніше можна було загубитися, можна так сказати, у ЄС, змінюючи маршрути перетину кордону. Тепер це стане неможливим. Додатково записуватимуться біометричні дані, це фото та відбитки пальців.
Тож, які проблеми можуть чекати на українців? Перший перетин кордону після запуску ось цієї системи Е С С займе більше часу, звісно, тому можливі черги, оскільки доведеться робити біометричну реєстрацію. Але я не думаю, що там дуже багато. Автоматично вас фоткають, пальчик приклали і поїхали собі. На наземних кордонах, особливо із Польщею, можуть виникнути затримки через велике навантаження. І як ми з вами вже про це розмовляли, після ось цієї системи дещо скороченої Е С С планують запустити більш широку систему Е T I A S, яка вимагатиме раз на три роки реєструватися та платити непідйомну суму аж у сім євро. Але це буде не раніше кінця дві тисячі двадцять шостого року, тому у вас ще є час заощадити ці кошти. От, які ж плюси нової системи? Відмова від паспортних штампів, більше місця в документах і швидше проходження кордону. Можливість використовувати автоматичні пункти пропуску для швидкого проходу. Доступ до мобільного додатку для перевірки статусу перебування у Є С. Ось так. Тобто ще анонсують нам е, спеціальний мобільний додаток, щоб розуміти взагалі, що відбувається з вашим статусом у Європі. Українці з тимчасовим захистом, які знаходяться зараз вже у Європі, не зобов'язані проходити реєстрацію в системі ось цій Е С С. Але якщо ви будете перетинати кордон, звісно, реєстрацію прийдеться пройти. І от коли ось ця система Entry-Exit System E S S ще раз запрацює, українські біженці, які мають тимчасовий захист у Є С, можуть зіткнутися з кількома підводними каменями, якщо вони регулярно відвідують Україну. Ось найголовніші ризики. І почну з найстрашнішого, те, що було у нас на обкладинці, мабуть, це автоматичне скасування тимчасового захисту. Деякі країни Є С, наприклад, Німеччина та Чехія, можуть вважати, що ви більш не потребуєте захисту, якщо ви часто виїжджаєте в Україну. Наразі ж рішення про втрату статусу приймають чиновники, але після запуску ось цієї системи Е С С це може відбуватися автоматично. Система фіксуватиме тривалість кожного виїзду та в'їзду до Шенгенської зони. Подекуди ви, може, і не втратите тимчасовий прихисток, але залишитесь без соціальних виплат та пільг, які вам надавалися, ну, в разі того, якщо вам їх надавали. Ось у деяких країнах, наприклад, Польща та Франція, соціальні виплати прив'язані до постійного перебування в країні. Якщо система Е С С зафіксує, що ви часто перебуваєте за межами Є С, виплати можуть призупинити або скасувати. І от цікавий момент, якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, як ця система буде працювати з тією системою, що є зараз в Польщі, тому що я знаю люди, котрі отримують допомогу в Польщі, вони коли відвідують Україну, на той період в них виплат ніяких нема. Чи знаєте ви, як ця нова система буде працювати разом з цією польською системою? Також можуть виникнути ускладнення при продовженні статусу у дві тисячі двадцять шостому році. Очікується, що після дві тисячі двадцять п'ятого року ЄС почне перевіряти, хто дійсно потребує захисту. Якщо ваші виїзди в Україну будуть частими та тривалими, вам можуть відмовити у продовженні тимчасового захисту. Тож давайте з вами розберемося, про які конкретно періоди часу маються на увазі. Тобто всю інформацію, що я знайшов стосовно тимчасового прихистку, це від трьох до шести тижнів. Зазвичай це не являється якоюсь проблемою, це рахується в цій системі і, ну, взагалі Євросоюзом, це короткостроковий візит. І ось таким короткостроковим візитом один раз на рік у вас не має виникнути жодних перешкод та проблем. От. А перебування вже більше шести тижнів поспіль може викликати запитання від міграційної служби та соціальних органів. Якщо ви перебуваєте за межами Євросоюзу більше шести місяців, ви ризикуєте втратити статус двадцять четвертого параграфу. Це загальне правило для тимчасових дозволів на проживання. Ну, я так розумію, що шість місяців – це ось ця е, границя, після якої автоматично ви втрачаєте двадцять четвертий параграф, якщо ви перебували, неважливо, може ви були і не в Україні, але за межами Шенгенської зони. Ось так. Якщо система визначить, що людина занадто часто виїжджає, її можуть додатково перевіряти також на кордоні, ставити питання, навіщо вона їздить, чи справді потребує захисту або ще щось. Також дещо пізніше саме людей, котрі відвідували Україну або якось часто відвідували Україну, звісно, буде якийсь фінансовий моніторинг, і якщо вони там потребували якихось виплат, це будуть, я думаю, це буде перший список на таку більш детальну перевірку. Ось так. І от система Є С С зробить контроль за поїздками жорсткішим, звісно, абсолютно жорсткішим, от, та автоматизованим повністю, тому не буде цього людського фактору. На одному пропускному пункті не вийшло, поїхали на інший, цього тепер не буде, тому що вони будуть використовувати всі одну систему. Тобто, якщо ви десь не проходите, то вже будь-де на зовнішніх кордонах Шенгенської зони ви автоматично вже не будете проходити. Також е, ітог підведу до скасування статусу, втрати виплат або ускладнені з подальшим перебуванням у Європейському Союзі. І, до речі, якщо ви в Німеччині, якщо ви там на, е, сидите на джоб-центрі, а вам потрібно джоб-центр кожного разу повідомляти, якщо ви виїжджаєте в інше місто, навіть, ну, це по правилах, вони зараз це не перевіряють так строго, але е, в правилах це є. І ось е, такий несанкціонований виїзд буде приводом для позбавлення виплат через джоб-центр. Ось так. І можуть пересчитати там, коли ви виїхали і не повідомляли джоб-центр про це, можуть просто перерахувати вам, що ви повинні повернути ці гроші. От, відповідно, із, якщо вам і житло <laughs> оплачують, то відповідно ця сума буде досить великою. Ось так. І, ну і звісно, штраф буде. Тож головна порада – ретельно планувати свої виїзди і тепер робити все досить чітко, коли ця система запрацює. Вона запрацює, ще раз вам нагадую, із п'ятого жовтня. Ще є майже, ну, до осені багато часу, але, як то кажуть, осведомлен, вооружен. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, чи вплинуть ці зміни на вас якимось чином або на ваших знайомих. Тож давайте все це обговоримо у коментарях. Ось так, з вами був Ященко Антон, і побачимось завтра.